Skoda Фабія на заміну сайлентблоків задньої балки. Вроді дивився по відео, все так просто, взяли, вибили, але трошки тут не так вийшло, як хотілося. Значить, старі сайлентблоки я випалював, потім зубілом їх вибивав. Все хорошо. А, Хазяїн привіз сайлентблоки по лемфьордеру. Я їх почав ставити, але суть питання в чому, що вони йдуть типу як яєчком. Не чисто круглі, а яєчком. А, трошки їх підтачував, але все рівно вони взагалі туди не йшли. Потім зайшов, подивився, що фірма Belgum випускає також сайлентблоки, вони повністю литі, і вони, як потрібно бути, вони круглі. Це от у нас кріплення, проставочку я зробив сайлентблок. І ця втулка, тобто максимальна втулку, наскільки вона уходить, і шайба якраз буде прижимати його сюди. Ну, один сайлентблок я вже встановив. Ну, встановити було одне удовольствие, так сказати. То хто буде міняти, то я вам чесно рекомендую замовити сайлентблоки по Белгуму. Всім гарного дня!